Буржуйка замість електропічки. Нестандартне рішення обігріву машини вигадали одеські кулібіни. Систему опалення на дровах встановили у старенькому «Москвичі». Тепер задоволені усі – і його господар, і численні витріщаки.
Мешканці двох сіл під Одесою Сичавки та Кошар не перестають дивуватися витвору місцевого автомеханіка. Чоловік встановив у свого москвича комбі буржуйку. Тепер розсікає районом з трубою, що ніби турбіна стирчить з даху та димить. Власник москвича каже, привертати увагу і не думав. Робив все виключно із практичних міркувань.
Мне надо ехать э, в Сычавку, забирать жену с работы. Она в десять, работу, десять часов работу заканчивает, автобусы не ходят. И вот приморозок даже четыре-пять градусов, уже все, стекла не видно. А так печку затопил, тепло.
За словами винахідника, буржуйка в машині цілком безпечна. Полум'я надійно локалізоване. В салоні є вогнегасник. Оскільки простору всередині небагато, салон нагрівається швидко. А для його опалення вистачає паперу чи дрібних гілок. До того ж, в машині достатньо місця, аби зробити ліжко. Тож за потреби тут можна навіть жити. А от двері відкриваються за унікальною технологією.
Он сказал, ну, открыть дверь. Я открывал их вот так. Он вообще просто сосну сел. Это замок. Так открывается дверь. Чайник ловится на ходу. Ну, це он стоял тут, а так он лежит тут в ящике.
Відбою від охочих пофотографувати машину немає, а от її власник до слави ставиться спокійно.
И фотографировать им смешно, но мне как не смешно, мне надо, чтобы тепло было. Ну, я могу снять куртку, снять майки, как сказать. Если на то пошло, как на пляжу, я могу даже в трусах ехать.
В планах умільця зробити ще один апгрейд, проте який саме не розголошує, бо боїться, аби його ноу-хау не втілив в життя хтось інший. Однак пообіцяв, новий витвір першими побачать джедаї.